По-перше, я сама дуже щаслива, що я таки тут, що так само бачу навколо знайомі обличчя, дуже приємно. Е, Дуже приємно бачити наших спортсменів, е, бачити, як вони виступають, бачити всі складнощі трохи ближче, ніж на телевізорі.
Угу. Угу.
І бачити ці емоції безпосередньо м, найкращих спортсменів. Тобто Олімпіада, да, це те свято, те свято, коли до якого готуються, готуються чотири роки, до цього йдуть. І комусь щось вдається, комусь не вдається, є позитивні емоції, є розочарування. Ну, так і має бути, бо це спорт. І ти знаходишся близько, все це бачиш, і це, як мінімум, да, дуже класно, дуже приємно, дуже круто.
Угу. Розкажіть, в чому заключалася ваша робота на Олімпійських іграх?
Е, ну, якщо безпосередньо щодо суддівства, я була на boat control, тобто зважування човнів. Е, після того, як е, спортсмени проходять дистанцію, тобто це саме зважування після того, коли визиваються відповідні човни, зважуються і підтверджується, чи вони були відповідної ваги.
А, зазвичай визиваються перші човни, чи це може бути якось, е, скажімо так, е, ну, на, на вибір, на, на погляд там суддів головного чи як?
Ну, на так, щоб на погляд судді, то ні. Це може бути рандомне, або комп'ютер, або якась інша система, але рандомна. Це стосується хітів і quarterfinals, тобто чвертьфіналів. А щодо півфіналів і фіналів, перші чотири човни, це стосовно Олімпіади, так називається.
Угу. Угу.
З, коли йде півфінал і фінали, тобто і А, і Б, і С, ми очікуємо, коли йде підтвердження з фінішної вишки і е, вежі, і тоді викликаємо ці човни на зважування.
Угу. Які є нюанси роботи судді на зважуванні, ну, може, можливо, у порівнянні, скажімо так, з національними змаганнями?
А, ну, тут простіше, скажімо, і докладають зусиль, щоб створити ці умови, скажімо так, да, щоб на ваги нічого не впливало. А, бо ну, нам зробити, да, таку палатку, щоб в неї влізла вся четвірка, щоб вітер не заважав таки зважити її. Ну, на даний момент, особливо, да, зважаючи на те, що у нас іде війна, мені здається, це поки, поки що неможливо зробити.
Угу. Е, наприклад, ваги взяти, да? Тобто вони перевіряються кожного дня, вони якось встановлюються.
Обов'язково, да. На, перед роботою йде таріровка вагів, перевіряється, ставляться ваги, відповідна вага, перевіряється, що все відповідає.
Ага.
І починаємо роботу.
Е, якось ще спортсмени не допускаються до цього, скажімо так, вашого участку роботи, чи вони, вони не ма- не мають доступу до води?
Ні, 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 не спортсмени, не тренери, тільки офіційні особи можуть перебувати на цій території. Лодку так само забирають волонтери, заносять на ваги і виносять. В цей час спортсмени знаходяться на понтоні, зачікують, і там відповідно від того, який це заїзд, якщо це, наприклад, фінал, там вони так само мають іти на інтерв'ю, якщо їх викликають, але в цей час на самому зважуванні, крім офіційних особ, нікого немає.
Мгм. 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 Чи були якісь е, цікаві випадки от, в зважуванні, можливо, дуже важка було, дуже важкий човен був, чи, чи можливо, був човен на десь на де- декілька грам, можливо, <laughs> плюс-мінус від номінальної ваги?
Як ви <laughs> всі, може, так іноді думають, о, судді такі прискіпливі, там хочуть десь щось знайти, там і так далі. Ми дуже щасливі, що всі човни були до того перевірені і все було добре. <laughs> І слава Богу, все обійшлося. Бо ви ж розумієте, це дуже неприємна історія для самих спортсменів, якщо там щось, от, навіть людина попала в фінал чи півфінал там, і так далі, і не може приймати участь, бо щось у човні там не доставало там якихось там п'ятдесят грам, сто грам чи щось таке.
Ага. Ага.
Це дуже було б неприємно. Але все, все було нормально. Всі трохи додавали, скажімо, на сто, на двісті, іноді було і пів кіло, але ми знаємо, що це, ну, не так сильно вже впливає на той результат.
А десь, десь, наприклад, можливо, кілька грам було б більше номіналу, чи ці ці спортсмени не, ри- не ризикують так?
Ні, більше можна, менше не можна.
Ну, ну, ну більше на кілька грам, да? Це, це, нар- це, це ж,
Це нормально, так, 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 так. Такі ставлять на грам на сто, на двісті, на триста, іноді сто, сто навіть мало, бо, ну, всяке може бути, да.
мо- може якось, е, може помилитись.
Да, але якщо лодка, наприклад, дивіться, ви вчора тренувались, підготували лодку, потім поставили десь на сонці, стояла, вона підсохла, висохла, стало легше, там ці сто грам десь і висохли.
Ага. Краще на сто більше. Угу.
Так, так і да.
Як, е, як знаход- ви знаходились на, на березі і бачили всі наші, всі наші заїзди, як у душі було, ви суддя, маєте бути об'єктивним, але напри-, ну, на, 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 скоріш за все, емоції все ж таки були, коли наші були на воді.
Ясно, ясно. І хочеться, якщо там вдалі, скажімо, заїзди, і підійти поздоровити, але ти не можеш робити, скажімо так, відкрито. А, тихенько собі, смирненько, да, підходиш, дякуєш, да, але йдеш, виконуєш свою роботу. Всі емоції після.
Угу. Е, ну, коли е, дівчата завоювали медалі, які були у вас емоції, там
Вау, так, просто супер. Так,
складно просто з- стримувати, напевно, себе.
так, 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 так. Да, просто, ну, дійсно, воно переповнює тебе, ти сам би хотів би з ними стрибати, там, радіти.
Так, так, було, були такі емоції, да, було просто, просто неперевершено. Так же.
Ваші колеги вас пі- по- поздоровили, ну, вітали вас?
Так, а як же ж, так, каже, дивіться, там твої, да, з медалями, <laughs> вітали. Так, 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 обов'язково.
А взагалі, які, стра- які країни представлені от ваші, скажімо, на вашому участку роботи?
А, ви знаєте, ми навіть, навіть нам залишили слаломісти, зробили як карту, де е, затираєш свою країну, тобто, наприклад, ти стираєш е, синій, синю поверхню, і там як е, флаг твоєї країни.
Мгм. Ага. Мгм. Ага. Мгм.
І, ну, десь, між іншим, хтось пожартував, добре, що немає тих, бо була <laughs> переважна, да, скажімо, більшість там на тій мапі.
Ага. Ага.
І я не знаю точну кількість, але, але такі, мені здається, давали десь офіційно, а, чи двадцять сім, чи щось таке, скажімо, десь.
Так, я бачив список, але цікаво, які країни представлені.
Да. А, Австралія, Нова Зеландія, Америка, Канада, Бразилія, Аргентина, Європа, так, е, зараз Грузія, Сербія, Чехія, е, з тих, кого пам'ятаю, ну, ще, ну, Україна, значить.
А Європа? Мгм. Е, ну, давайте ми, може, ще повернемося, повернемося до Олімпіади. Розкажіть про цей путь, який ви пройшли. Все таки, це достатньо, достатньо унікальна історія для е, України. Це перш, перший суддя за... з- Ми ще дізнаємося всю історію, ну, за пострадянський період це сто, сто відсотків ви перший український суддя, який працює на Олімпійських іграх. Розкажіть свій, свій шлях, як це розпочиналося, коли і що прийшлося зробити для того, щоб потрапити на Олімпійські ігри.
Ну, перш за все, е, треба м, бути суддею національної категорії, відповідно, скажімо, відсудити так- якусь кількість змагань. А потім федерація має подати як кандидатуру на семінар, який проводить або міжнародна, або європейська асоціація. А пройти цей семінар, здати екзамен. І якщо все благополучно, то через рік е, так само федерація подає твою кандидатуру на, там дається список змагань на, на відповідні змагання.
Мгм. Який екзамен? Що за клю- Ну, просто, але що на екзамені, що треба здати і, і що це, як це відбувається?
Все, все просто. <laughs> А, це теоретичне, перша частина теоретична, треба знати самі правила змагань, статут A C F. А, практична так само, о, зазвичай проводять цей семінар, е, разом з міжнародними змаганнями, кубком чи, чи ще там вони обирають і ставлять в календар.
Мгм.
А, і практична частина, е, тобто ви перебуваєте на всіх ділянках, проходите, пропрацьовуєте, оцінюють вашу роботу, і іде заключний екзамен, там, де ви даєте теоретичні відповіді ще раз.
Мгм. Для цього е, з- е, з- е, з- Для того ви маєте е, має- мати який, е, якийсь рівень англійської. Який має, е, має бути рівень взагалі?
Обов'язково. Е, тут, е, як знаєте, English must have. От і все.
Не, зрозуміло, який рівень це має бути?
Тобто, ну, ти маєш розуміти, ну, я, чесно кажучи, не вдавалася до того, нема, да, не треба пред'являти сертифікат чи щось таке, тобто про це ніхто не питає.
Ну, ви як. Ага.
Ти маєш комунікувати, розуміти і надати відповідь, щоб тебе розуміли.
Мгм. А як при, ну, розкажіть, от як переход- проходив екзамен, яка, можливо, була оцінка, якось е, це от ви дізналися, що ви от стали суддею міжнародної категорії. Це ж важливий момент для вас був.
Ну, так, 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 нам вручали, скажімо, ті навіть сертифікати є там десь в дев'ятнадцятому році, це, це було дуже давно.
Мгм.
А, але після того, пам'ятаєте, стався ковід, взагалі змагань не було, а потім, да, були перші змагання.
Ага.
Е, як оцінка, да, дуже добре, між іншим, у нас була дуже класна група, переважно всі з Європи були, е, всі здали, і ми досі, у нас є, досі існує та група у WhatsApp, ми спілкуємося один з одним, вітаємо на якихось змаганнях, дуже раді бачити, якщо ми разом на якихось змаганнях.
Ага. Мгм.
Дуже було круто, було класно. Да.
Ваші були, які були емоції? От, все ж таки, це, це важлива ціль була для вас. Ви...
Ну так, по-перше, знаєте, коли вперше, коли ти вже давно не здавав екзаменів, бо давно була школа, давно був університет, і тут екзамен, і як ти, якщо бути чесним, не знаєш, до чого готуватися. Як зараз, да, ти маєш якісь от відповідні запитання, на них готуєш відповіді, а тут ти маєш знати правила, маєш знати статут.
Ага. Ага.
Там п'ять запитань, даєш відповіді, пишеш на них, а потім ще й усні, скажімо, там, ну, як більш такі ситуаційні, скажімо, якщо там, наприклад, сталося то-то, то-то, які ваші дії, як ви вдієте, там, і так далі.
Ага. Мгм. Е, щоб потрапити на Олімпіаду, що треба? Як це відбувається?
Ну, я не знаю. Ну, технічно так само. Федерація подає кандидатуру вашу.
Мгм. Але ви маєте м- мати якийсь досвід, досвід змагань.
Ясно, так. По-перше, коли йде заявка і федерація на будь-які змагання подає, дає ту заявку, пишеться попередній досвід, на яких змаганнях були, і тобто, тобто все перечисляється там за останні два-три роки.
Мгм. Які змагання були до Олімпійських ігор у вас? Ну, може, з самого початку, з першого.
З самого початку, то перше, що було, це чемпіонат світу серед юніорів і Ю двадцять три в Монтемор. А, це двадцять, я вже не пам'ятаю, перший рік, мені здається, був.
Мгм. Да, двадцять перший.
А, да, да, так, так, був, я ж кажу, це піс-, пі-, після ковіду, так, це те саме, скажімо, перші змагання, які були, бо у нас цілий рік пройшов, так.
Коли хлопці стали чемпіонами світу. Ага. Угу.
Потім, ми, скажімо, таких, таких вагомих, це Європейські ігри, таке, так скажімо, так, минулого року, так, в Кракові.
А минулого року.
А, було немало, скажімо, Кубків світу.
Вони там різні. І так само а вони, ну, мінімально, скажімо, два буває. Да? Минулого року було три, я була на одному в Сегеді і на одному в Парижі.
Угу.
В Познані не вдалося. А так само із, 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 із таких е, вдалося так само судити на, в Оклахомі на кубку, суперкубку.
Угу. А розкажіть, як, е, коли ви дізналися, що буде, е, ви будете судити, будете працювати на Олімпійських іграх, е, наскільки от це було такою ціллю, мрією, можливо?
Ну, перше, скажімо, такі масштабні заходи, вони ж плануються заздалегідь, все робиться заздалегідь.
Угу.
І е, якщо, наприклад, і за правилами е, змагань там і так далі, I C F, е, мають дати відповідь, мені здається, да, в, в березні місяці, е, тобто той список суддів на наступний е, календарний рік. Е, а то, що стосується Олімпіади, це було ще відомо в листопаді.
Угу.
Тобто вже знали, хто їде і так далі, але не, це не, не те, що там сказали, і все, почалася підготовка, скажімо, до цього. Там документи треба було підготувати, акредитації, постійно щось, щось відбувалося, щось робилося і так далі.
Угу.
Але список, да, знали вже у листопаді.
Угу. Скажіть, е, скажіть, е, це от е, кожен може? Це, чи це треба бути, бути, як кажуть, семи пядей во лбу, щоб е, потрапити е, в якості міжнарод- судді міжнародної категорії на Олімпійські ігри?
Ні, кожен може. Кожен може, але ну, до цього треба додати зусиль трохи.
Е, Чому ви вирішили от піти по этому, е, піти по цьому шляху? Хто, можливо, підказав цю, цю історію з міжнародним суддівством?
Як то кажуть, сама надумала, почала, да, з локальних змагань, бо, ну, бо дочка виступала, скажімо, і так далі, потім національні. Ну і як, скажімо, як сама спортсменка, не, не зупиняєшся на цьому, а постійно хочеться чогось більшого, <laughs> скажімо так.
Ага.
Так.
Угу. А, трошки про себе. Е, Веслування, то есть ви в спорті, як це ваш, ваш шлях, от скажімо, до цих, до цього моменту.
Ну, ну, веслувала так, веслувала, чи навіть, навіть коли була в університеті, навчалася, закінчила коли університет, на тому закінчила, скажімо, і з веслуванням, ну, абсолютно ніякого, працювала, там іншими справами займалася і так далі. І потім повернулася вже, скажімо, да, <laughs> коли прийшла на київські змагання з малою, і там допомагала їм, і втяглася, і почала.
Угу. А, ну, але ви, у вас ще є ще е, дочка, яка це, це ж перспективна і теж, напевно, мріє про Олімпійські ігри. Ви з нею розмовляли про це? Хто з вас раніше потрапить на Олімпійські ігри? Не? <laughs>
Ну, так скажемо, у нас такого змагання між собою не було, кожен сам по собі, да, в нас інші, якщо і це мета одна Олімпійські ігри, то я не знаю, що складніше, що, але їй фізично складніше, так, тут ти додаєш, скажімо, ну, інші зусилля, да, зовсім інший напрямок. Ми, ми про це точно не договорювались, не говорили. Ясно, що як кожній спортсменці їй хочеться бути на Олімпіаді, хоче, і не просто навіть бути на Олімпіаді, хоче, хоче завойовувати медалі. Це нормально для кожного спортсмена. Якщо не так, то взагалі наше бути в спорті.
Ну так да. Я так розумію, що ви на, кі- на декількох змаганнях ви працювали вместе, тобто були на якісь міжнародних.
А, так, так, в Монтеморо-Велі, так, так, вона була спортсменкою, я була суддею, так було таке.
Мгм. Це якісь е, особливе відчуття, коли, коли твоя дитина
Так, ти хвилюєшся, дуже хвилюєшся.
<laughs> трохи забуває.
Ти дуже близько, ти навіть не на трибуні, так, і, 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 і емоції не можеш проявляти.
Мгм. Е, Чи є якась, е, скажімо так, е, в- в- можливість е, зростати як судді е, за посадою, можливо, от зараз ви суддя на зважуванні, потім ще якісь там е, посади, ну, ієрархія має на увазі, є до чого прагнути в цьому вопросі, в цьому питанні?
Е, ну, як вам сказати, так, є головний суддя, є, скажімо так, виконавчий, да, суддя головний і так далі. Але, ну, не знаю, я таких цілей особливо не ставила перед собою.
Ага.
Як іде, так іде.
Взагалі, які от, е, от з- відчуття, от, коли ви пу- перебуваєте от на змаганнях? Ну, як, як у людини, зрозуміло, це робота, але все ж таки, це, ну...
Ну, по-перше, мені дійсно дуже подобається, знаєте, в, коли змагання міжнародного класу, е, щоб це не було, ти бачиш спортсменів кращих з найкращих. Це, ну, це дійсно неперевершено. Ти бачиш їх з різних боків, скажімо, і з позитивними, і з негативними емоціями, розчаруваннями. Дуже прикро іноді бачити, бо знаєш, що у людини е, класна, вона працювала, стільки до цього йшла, щось не склалося, скажімо, але вона не перестає, не зупиняється на цьому, йде далі. Ти береш з них приклад. Просто неймовірні люди, ти їх бачиш і поруч з ними. Це так, неймовірні відчуття.
Мгм. Е, Хто, із, можливо, зі спортсменів е, за результатами, можливо, за емоціями, за якими-то моментами е, м, а, на вас, ну, оказав, ну, ставив най-, найбіль, залишив найбільш яскраве в- враження от, на цих змаганнях на Олімпійських іграх?
Ну, скажімо, багато я би, ну, може, не хотіла би на камеру, знаєте, особливо, коли це не зовсім позитивні емоції, розочарування, і, і, і я не хотіла би про це говорити.
Ага.
Але, наприклад, я була дуже, ну, раділа разом з ними, коли наші дівчата стрибали від радості, і <laughs> вони дійсно виглядали суперовими. Перше, вони красуні самі по собі, з медалями, дійсно класний результат, просто-просто суперово.
Мгм. Е, які подальші плани от, в суддівстві, що далі, я так розумію, сезон не, не особливо з- збирається за- завершуватися.
Ну, скажімо, планів в суддівстві в мене поки що, поки що ніяких немає на цьому. Да. І з того, що було планово по ес і еф і по ІСА, закінчилося. Існують, да, будуть інші змагання, але там та, інші люди їдуть. І я так само хотіла, наприклад, зосередити увагу на тому, що від інших країн, як, наприклад, суддя з Угорщини каже, це моя перша і остання олімпіада. Я кажу, чому повно? Класний суддя, все нормально. Каже, у нас така черга стоїть. Тобто ти олімпіада, це я кажу, ну, це не стосується інших змагань. Він каже, ні, інших не стосується, але олімпіада вже все, там інші на підході. І е, тому ми почали цей процес, скажімо, з семінарами, проводити, навчати наших суддів, е, щоб вони таки могли дійти до того етапу, ставати міжнародними суддями, і щоб на, просто на всіх змаганнях були наші судді.
Мгм.
Е, тут зрозуміло, що, наприклад, як е, представник України я один, але на кожній змаганні мене не зможуть поставити. Ну, це було б неправильно, скажімо так само, бо це одна і та сама людина.
Мгм.
А з інших країн іноді присутні, є присутніми по двоє, іноді по одному, але на кожних, наприклад, Угорщина, вона на кожних змаганнях має свого суддю, а то й декілька.
Ага. Ну, да, це головний вид спорту, напевно, гостроти.
Е, ну так, так, але вони працюють в цьому напрямку. Да, у них дійсно, дійсно багатько їх, і вони так само планують, хто поїде на ті змагання, хто на ті, хто на ті.
Ага.
Але на кожних змаганнях є угорський суддя.
Чи розпочався вже у нас, можливо, хтось розпочав вже шлях в напра- в напрямку міжнародної арени, скажімо так, серед, серед суддів молодих, можливо, українських?
Перше, я ж кажу, ми з пані Оксаною Чичкан запровадили ці курси і за допомогою нашого, е, нашої федерації ми проводили вже три семінари провели.
е, так само практичну частину на наших національних змаганнях і готуємо суддів. Спочатку, да, саме молодих їх, ну, по-перше, вони мають стати суддями національної категорії, певно, там, мені здається, п'ять років мають попрацювати національними суддями, потім так, поїхати, але має бути так, таке знання мови.
Угу. І, напевно, заключне питання. Чи можемо ми по- по- побачити на наступних Олімпійських іграх ще одного українського суддю на, на цих змаганнях?
Я дуже на це сподіваюся, це реально, це можливо. Просто цього треба прагнути, до цього йти. Е- і як, скажімо, такий технічний шлях вже, я ж кажу, навіть ми зробили ці курси, ви пройшли, е, рухатися в цьому напрямку, судити національні змагання, опанувати цей досвід і так само подавати, да, подаватися, їхати на семінар, проходити його, здавати екзамен і потім їхати на міжнародні змагання. Ясно, що з невідомого суддю не візьмуть одразу, так, тобто змагання, скажімо, може, якісь юнацькі, Європа, світ, так далі, кубки, потім чемпіонати.
Угу.
Можливо, можливо. Якщо людина цього хоче, це можливо.